Ми прокинулися рано і відтоді не засинаємо. Так описав двадцять четвертого лютого Володимир Зеленський. Каже, дев'ять років тому Московія стала агресоркою, натомість торік країна-сусід стала терористкою. Президент переконує, що без сумніву москолота буде притягнута до відповідальності, а Україна обов'язково переможе.
Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись. Раніше дідусі розказували онукам, як били нацистів. Тепер онуки розповідають дідусям, як б'ють рашистів. Раніше мами і бабусі в'язали шарфики, а тепер плетуть маскувальні сітки. Раніше діти просили у Санти смартфони і гаджети. Тепер же віддають кишенькові і збирають кошти для наших бійців. За рік фактично кожен українець когось втратив. Ми витримуємо всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, дрони камікадзе, блекаут, холод. Ми сильніше за це. Рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності.